Мене звати Олександра. Я новачок. І коли я почула новину про те, що оголосили промоушен про тур в Грузію, в моїх намірах не було приймати участь, тому що я живу і працюю в Італії, і я працюю медсестрою. І у мене специфічна така робота, що я працюю по змінах. Але проходив час, і я подивилася на свій графік роботи, і тут еврика. Я, в мене виявилося, що цей, саме цей тиждень у мене є тільки один робочий день. Я просто не могла не скористатися цієї нагоди, не включитися, коли я прийняла рішення. По рейтингах за минулий місяць я отримала друге місце. В зв'язку з цим моя поїздка безкоштовна. Тобто я приїхала сюди за рахунок компанії. Тут останній тиждень знову промоушен і знову оголосили, що можна тільки в ті люди, хто отримають перше місце, можуть поїхати на гелікоптері. У команді є партнер, яка вона марила оцим гелікоптером. Я, я в неї завжди хотіла, я хочу на гелікоптер. Ми включилися по максимуму. Я виграла промоушен в двох категоріях, тобто по обороту, по структурі і по розумному накопиченню. І завдяки цьому на гелікоптеру буду летіти не тільки я сама, а з своєю партнеркою, яка мріяла про це. Тобто її мрія здійсниться і реалізується. А я вже її просто підтримую і також буду відчую на собі, які ж це будуть відчуття, і як це працює, і як подивитися на наші плантації з висоти, як вони виглядають.